Спочатку нарада у пеклі, а далі веселе весілля. Шинкарка Катерина, заслужена артистка України Ольга Петровська, виходить заміж за Боніфатія Євген Юхновець. Щасливі наречені, численні гості, щедре частування, музика, танці. І раптом до шинку завітала група дивних незваних гостей, які обов'язково хотіли зупинитися саме в цьому шинку. Продовження весілля вийшло дещо не таким, як планувалося, проте вся історія про кохання.
Кохання, воно вічне. І тема кохання, і тема жіночої принади, і жіночих хитрощів, воно скрізь є. Тому, вибачте, ми цю і виставу робили, не придержуючись часу.
Прем'єра фантастичної комедії Стефана Кшивошевського «Чорт і шинкарка» відбулася у перший театральний сезон українського театру вісімдесят дев'ять років тому. Зараз її текст віднайшли в архівах. Матеріал сподобався, його обробили, з п'яти дій оригіналу зробили дві. І таким чином з'явилася містична комедія «Шинкарка». Хоча, звісно, чорт, заслужений артист України Яків Кучеревський, є, як без нього спокусника. Особливість п'єси – вона ніде, крім Одеського українського театру, більше не йшла.
Ніде не гралась, бо перекладачем цієї п'єси був Черкасенко, який в тридцять сьомому році був репресований і зник. Ми, як завжди, з Валентиною Михайлівною шукаємо своєрідний оригінальний репертуар, який був би притаманний тільки нашому театру. Ну, тобто, щоб на нашій сцені грались би п'єси, які дуже рідко ставляться, або ставляться тільки в нашому театрі.
Нинішня вистава багато в чому акторська імпровізація. Режисер хотів поєднати в ній різні жанри – і лірику, і комедію, і сатиру, і мелодраму. В постановці задіяна майже вся трупа театру, в тому числі і молодь, що влилася до колективу васильківців цього року.
С актерами я работал очень с огромным удовольствием, я им бесконечно благодарен, потому что я всю жизнь люблю и хочу учиться. И вот, работая в этой работе, я очень многому научился у наших актеров новому.
Взагалі робота тривала близько року, власне репетиції з певними перервами десь три місяці. Особливо напружено останній тиждень.
Работа очень сложная и очень большая. И ребята работали, ну, с утра до ночи. И мне, как директору, который занимается, так сказать, организационной стороной, а не творческой, очень интересен результат.
Для художнього оформлення вистави киянин Олександр Друганов обрав відеоінсталяції. У костюмах поєднав різні стилі і епохи. Художник зізнається, що, як завжди, п'єсу він не читав, її йому переповів режисер.
Коли ти починаєш читати п'єсу, ти скочуєшся в ситуацію такого якогось оцінювача, як написано, які, які слова, як це зроблено. І просто губиш те ціле, яке треба створити, від якого залежить цілісний рух всієї вистави. Тому краще трошки з сторони почути це все.
В музичному оформленні вистави також поєдналися різні жанри – класика, український і польський фольклор, естрадна музика. Наскільки вдалі поєднання обрали постановники вистави «Шинкарка», приходьте і дивіться самі сьомого, восьмого і двадцять другого листопада. А нам сподобалось. Наталя Браславська, Євген Мисливцев. Факти.